Пані Марино, так видалося, що сьогодні був надзвичайно сніжний день. Як всі кияни сьогодні стояли в корках десятибальних зранку.
Я використовую ті ж самі дороги, як і всі, <laughs> тому я думаю, що тут виключення не було ні для кого.
Зранку як поралися у своєму величезному маєтку? Снігові замети, потрібно було вийти якось з будинку. Чи ви прокинулися вже все чистенько, тому що вам багато людей допомагає? Скільки людей у вас працює?
Ми всі разом вийшли, взяли лопату. До речі, я теж трохи побирала, там трохи сходини перед домом. У нас є дійсно помічники, і ми всі сьогодні дуже гарно попрацювали, але, знаєте, на свіжому повітрі трохи порухатись і дуже приємно іноді.
Ми з вами не бачилися з моменту вашого дня народження. Ми вас вітаємо з днем народження. Як вітала вас родина? Що подарував чоловік? Всім цікаво, звичайно, тому що всі бачили, як він вас привітав в соцмережах, але ніхто не знає, що було в родинному колі.
Для мене дійсно привітання в соцмережах дуже-дуже було зворушливо і дуже приємно, тому що коли з часом вже багато живеш на світі, матеріальні якісь речі, вони відходять на другий план, а стосунки, відносини, оце, цей душевний поштовх, це то, що цінується і то, що треба зберігати.
А діти?
Я замовила їм подарунок, я попросила, щоб вони обов'язково гарно вивчили завдання домашнє і здали гарно, в них такі були короткі іспити, якраз напередодні мого дня народження, і вони їх гарно поздавали. Для мене це дуже було приємно.
Ми з вами вже якось говорили про те, що діти навчаються за кордоном, екстерном здають іспити тут в Україні. Цього року це перший рік, коли молодший син Михась долучився до своїх старших сестер на навчання у Шрусбері. Ви літаєте до англійської закритої школи провідувати своїх дітей, які там навчаються?
Я б дуже хотіла, але нема часу.
Жодного разу не були?
Була, коли я їх відвозила. І після цього ні. Всі повинні працювати, а для дітей праця – це їх навчання. І часу на адаптування особливо нема. Вони повинні працювати, повинні навчатись.
Зараз ви часто супроводжуєте свого чоловіка Петра Порошенка в робочих поїздках, де ви, звичайно, знайомитеся з першими леді. З ким з перших леді гарні стосунки вже є? Хто на вас справив враження особливе?
Недавно я познайомилася безпосередньо з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, і вона на мене произвела дуже враження велике. Але я хочу відмітити, що так як Польща є самим нашим близьким партнером, дуже теплі і дуже близькі відносини у нас склалися із дружиною президента Ганною